Втретє за останні 4 доби на головному майдані Рівного лунає скорботна мелодія. Сьогодні містяни прощалися з полеглим на війні захисником Олександром Бершаком. 33-річний солдат, який останній період свого життя мешкав у Квасилові, повернувся додому на щиті. Останнім для героя став бій в районі Новомихайлівки на Донеччині.
На цьому майдані Незалежності мама, рідна мати, матуся, вкриває прапором свого полеглого героя сина.
Олександр народився у Рівному, навчався у місцевій 20-й школі, а після здобуття середньої освіти разом з родиною переїхав до сусіднього селища. Упродовж останніх 15 років чоловік працював у компанії, яка займалася встановленням котлів та систем опалення.
Він в 17 років переїхав в Квасилів, але я знала дуже такого чисту, як чисту людину. От чиста така людина, розумієте? Він працював, але у 2014 році він збирався на війну йти, але його не взяли по стану здоров'я.
Із початком повномасштабного вторгнення Олександр патрулював вулиці та чергував на блокпості у Квасилові разом з іншими представниками громадського формування «Правопорядок». Вже тоді чоловік розумів, що має захищати країну, свою родину, сина та донечку.
Потім вступив у тероборону Здолбунівську, проходив там навчання. Після чого отримав виклик в військкомат, поїхав навчатись на Житомирщину, після того за кордон, в Великобританію. І вже коли приїхав, повернувся з навчання, то пішов зразу на Донеччину. От, і там приступив до бойових обов'язків. На жаль, під час бойової задачі в Новомихайлівці він загинув.
Поховали Олександра Бершака на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.